Міліція попереджує: на сьогоднішній день одним із популярних видів злочинів є телефонне шахрайство.
По фактах телефонних шахрайств відкрито не один десяток кримінальних проваджень. Це тільки в Лозівському міськвідділі, а якщо брати взагалі в цілому Україну, то цей вид шахрайських дій, він процвітає і навіть дуже добре.
5 грудня в селищі Орілька до літньої жінки пролунав дзвінок. Чоловічий голос представився родичем.
Позвонили нам до моєї мами на телефон. Ну, представилися, що це зять. Вона була розгублена. Перше, що їй подіяло на психіку, це голос дійсно був схожий на зятя, на мого чоловіка.
Далі все розвивалося за приблизно звичайною схемою. Чоловік сказав, що потрапив у дорожньо-транспортну пригоду.
Забрали в ГАІ і збив дитину, на лікування якої потрібно 16 тисяч гривень. Ну, звісно, таких грошей немає і не може бути в одинокої пенсіонерки.
Шахраї не залишають своїм жертвам майже жодного шансу, діючи дуже швидко та наполегливо.
Зразу слідуючий дзвінок, уже другий голос дзвоне, що ми його забрали в ГАІ, так і так, він сказав, що в мене це теща сама серйозна людина. Мамка каже, так може жінки треба з одній, не треба. За півгодини, отак от вони, <laughs> і просто вона наскільки каже, я наскільки розгублена була.
В таких випадках розгубленість людей, яким телефонують, є типовою. На думку навіть не приходить передзвонити рідним. Навпаки, самотужки починають діяти.
Я її в марті місяці лягать в лікарню, і вона потихеньку з своєї пенсії собирала кошти. І винесла всі ці кошти і віддала злочинцям, ну, в принципі, не злочинцям, а таксисту. І зразу тільки вона віддала ці гроші, я їй позвонила. Вона спитала, чи є зять вдома, кажу, да, вдома.
Випадок з таксистом зіграв ключову роль.
За планом шахрая цей таксист повинен був забрати гроші у потерпілої і перерахувати шахраю через термінал.
Шахрай, переконавши водія, що йому вкрай необхідна допомога, скористався послугою таксиста.
І таксист, він сам не знаючи, в яку він в халепу вплутується, ось таким чином вирішив все ж таки допомогти цьому чоловікові.
На щастя, до рук злочинця ці гроші не потрапили. Їх було вилучено працівниками міліції.
Я у складі слідчо-оперативної групи виїхав до СМТ Орілька, де при спілкуванні з потерпілою було встановлено, що вона передала грошові кошти в сумі 7 тисяч гривень невідомому чоловіку, який приїжджав на автомобілі сірого кольору, як вона сказала. Після цього було проведено ряд дій, направлених на встановлення даної особи.
Було здійснено декілька дзвінків в служби таксі, так як одна із версій була та, що за грошима мав саме приїхати таксист. Після цього була встановлена особа, яка забрала ці гроші. Ну і гроші були повернуті власнику.
Я хочу подякувати слідчому Колєсніку Андрію і Забіліні, ну, особливо Колєсніку. І благодаря йому і з його оперативним діям злочин був розкритий майже за по гарячим слідам. І за це взагалі велика подяка і від мене, і від мами, і <laughs> від усієї нашої сім'ї.
Цей випадок можна назвати унікальним.
Це перший, в принципі, випадок, коли повернули потерпілим гроші.
Будьте пильні, довіряючи людям, не забувайте оцінити ситуацію. Можливо, несподівана неприємність – всього лише вигадка злочинців. Бережіть себе та своїх близьких.